Трошки вітряно. Ну що, привіт. Я сьогодні намагаюся пройтися трейлом, який називається Fort Creek. Добре, що вділа свої високі шузи, але бачу, що треба піднімати їх іще вище, бо поки дійшла до початку маршруту, вже понабирала повні штани снігу. Походу буде весело, бо всю ніч йшов дуже великий снігопад, і зараз вітер сильний, який робить високі перемети. Тому зимова пригода гарантована.
Невеличка карта, щоб познайомитися із місцевістю.
І наш маршрут починається ось тут.
Цей маршрут є частиною великого кругового 25-кілометрового маршруту навколо міста. Саме ця частинка займає 2,5 кілометри в одну сторону, а треба було ще повертатися назад.
Цікаво, що окрім основного маршруту, ось тут ще окремо є стежка для снігоступів. Трошки вітряно.
Саме слово «крік» означає русло струмка або річки. І це дуже влучна назва. Для того, щоб проходити цей маршрут, знадобилося побудувати аж 4 великих мости.
Висота доволі серйозна.
Так як трейл знаходиться в межах міста, то про те, що я буду тут сама, можна і не мріяти. На мосту тільки що зустріла дві пари з собаками. І зараз чую, що мене наздоганяють ще якісь люди. Але все одно гарно. Ого, це крутецький міст. Треба буде глянути, скільки він метрів в довжину. Але виглядає серйозно. Під нами річка. Вони мене таки наздогнали і перегнали.
Взагалі, побачити канадців не на машині, а пішки – це велика рідкість. Особливо в межах міста це майже неможливо. Єдиною причиною вийти на вулицю в такому випадку буде необхідність вигуляти собаку або ж ціленаправлений хайк по певному маршруту.
Думаєте, це все ще той самий міст? А не ніт. Це новенький, вже четвертий. Добре, що в рюкзаку щось трошки лежить, а то б знесло. Цікаво, як прослідковується русло річки. А це з іншого боку. Тут у нас так званий асфальт закінчився. І включаємо offroad. Ну, тут точно я не даремно підняла свої боти. Це не я стрибала, чесне слово. Ось, власне, я вже вийшла на інший край стежки. Вона не кругова. Вона йде в одну сторону, і далі ти повинен повертатися на ній, по ній повертаєшся назад. Але я там бачила трохи таких іще додаткових стежок. Я думаю, що я сходжу туди в розвідку. Ну, це щоб ви не думали, що тут тільки я така ходжу. Тут навіть на великах катаються.
Хто був уважний, той уже бачив цього відчайдушного шукача зимових пригод.
Якраз біля третього мосту знайшла таку невеличку стежечку. Зараз піду подивлюсь, що там. А ще гляньте, яка краса! Я пройшлася цією стежечкою додатковою десь метрів 200, мабуть. І я так дивлюсь по карті, що вона просто веде до крайньої вулиці із цього парку. Я думаю, що місцеві використовують цю стежку просто як такий більш короткий шлях до своїх будинків. Тому я зараз вертаюся на основний маршрут і хочу, в принципі, спробувати ще одну таку стежечку, але вже ближче до самої цієї ущелини, можливо, буде там вихід до річки. Бачимо. Як на мене, то це ідеально. Ось тут стоять будиночки, а ось тут уже починається трейл. Я починала ось тут від парковки, отут я загрузла в снігу. Зараз знаходжуся тут, але вже прийшла до самого кінця і повертаюся назад. Побачила ще одну стежечку нагору. Треба карабкатися. Вже бачу другий такий значок. І вони стоять не на основному маршруті, а якраз на отаких додаткових стежках. Гляньте, який здоровенний. Він реально громадний. Їх два.
Практично в кінці маршруту згадала, що в мене є банан. Тому не вести ж його цілий додому. Зараз заточу і буду вже вертатися. Ой, я що записую? В Канаді отакі хитрі смітники. Там всередині кнопочка, її треба нажати. І тільки тоді він, можливо, відкриється. Походу, не сьогодні. Повезу додому. Як сонце міняє картинку. Я вирішила для повного щастя ще залізти на оту гірку і тоді вже буду їхати додому. Мабуть, ця гірка буде незакритим гештальтом, бо подивилася розклад автобусів, щоб тоді не чекати цілу годину, то треба бігти зараз. І плюс сідає телефон, а в автобусі я маю пропікати білетик. Щоб не мати великих проблем, буду летіти.
На цьому маршруті я нагуляла чудових 6 кілометрів, а по дорозі на автобусну зупинку розважала канадців, які дивилися на мене як на божевільну із своїх машин. Але ж це зимова пригода, правда? Зараз мали б з'явитися довгі титри всіх учасників цього відео, але по факту це було кіно одного актора. Особисто мені такий досвід сподобався. Якщо вам теж було цікаво, то можете клацнути пальчик догори. Нагадаю, що приблизно рік назад канал було створено з метою монетизації для ЗСУ, адже ми всі знаємо, що донатів багато не буває. Зараз я вже чітко бачу, що це не така вже й швидка справа, адже для цього треба мати 1000 підписників і 4000 годин переглядів. Ну що ж, війна, на жаль, теж за 2 тижні не закінчилася. Тому, як казав класик, працюємо, панове. Дякую вам за перегляд і підписку. І до нових зустрічей!